На даний час ми можемо бачити дуже багато різних романів, серіалів, такі фільми, така романтика, такі мелодрами. І хочеться потім це все в життя своє примінити, але не виходить, тому що ці всі романи, серіали — це просто театр. Люди просто грають таки на почуттях, і їм це нам так цікаво, це так все душевно, а потім сім'ї не складаються, а потім вже жінка щось вимагає від чоловіка, чоловік від жінки. Але насправді все те, що показують в тих серіалах, романах, воно все йде проти законів Божих. І тому і сім'ї розрушаються, бо це нереально примінити в життя, це, це нереальність, це ілюзія. Але якщо кожен з нас буде переглядати християнські фільми, християнські різні відео, створені людьми Божими на основі Біблії, то в життя кожного з нас буде проходити благословення. І ми побачимо це благословення у своєму житті. І тоді і сім'я буде ставати міцнішою, чоловік буде займати свою позицію в сім'ї, жінка свою позицію в сім'ї. І навіть якщо ми своїх дітей будемо погружати в Слово Боже, вони будуть набагато і набагато послушніші, ніж коли вони переглядають ці всі різні там фільми, відео в інтернеті. Тому е, інформація впливає на наше життя, і нам потрібно дуже добре аналізувати, що ми дивимося і кого слухаємо.